Велика Палата Верховного суду України сьогодні, 19 квітня, має оголосити рішення щодо приналежності 40% акцій Полтавського ГЗК. Справа є показовою для міжнародної спільноти. То чи дійсно судова система нашої країни є незалежною і чи дійсно їй можна довіряти? 20 років тому, 2002-го, чотири компанії-нерезиденти продали належні їм акції ПГЗК особам, пов'язаним із нинішніми власниками комбінату. 2005 року офшорні компанії звернулися до суду з позовом про визнання недійсним договору купівлі-продажу. Вищий господарський суд України в лютому 2015 року підтримав ухвалене раніше рішення Верховного суду країни та позицію ПГЗК у корпоративному спорі, який тривав близько 10 років, відмовивши позивачам. Втім, наприкінці 2020 року колишні акціонери ПГЗК знову оскаржили угоду в українському суді. У вересні 2022 року апеляційний суд Києва визнав недійсним договір купівлі-продажу 40% акцій Полтавського ГЗК у 2002 році. Генеральний директор FERREXPO AG Вольфрам Куоні в інтерв'ю українським ЗМІ стверджував, що угода 20-річної давнини була чіткою в усіх відношеннях. У березні 2023 року у Великій Палаті Верховного суду відбулося слухання справи, але суд оголосив перерву для більш детального ознайомлення із матеріалами. Засідання продовжилось 19 квітня. Генеральний директор швейцарської компанії Вольфрам Куоні наголосив на тому, що із 2007 року йому за честь бути головою ради директорів FERREXPO AG, акції якої розміщені на лондонській фондовій біржі. Від того часу було інвестовано понад 3 мільярди доларів у виробництво та його розширення в горішніх плавнях. Виплачено понад 1 мільярд доларів США податків до бюджету України. Підприємства FERREXPO підтримують місцеву громаду та є одним із найбільших роботодавців у Полтавській області. Іноземні партнери компанії FERREXPO, дипломатичні кола уважно стежать за розвитком подій, що склалися, зазначив гендиректор. За його словами, він недосконально розбирається в українському праві, але впевнений у професійності суддівської колегії Великої Палати. Однак переконаний, такі дії однозначно є порушеннями міжнародного права. Зрештою, після заслуховування аргументів усіх сторін 19 квітня Велика Палата Верховного суду скасувала постанову апеляційного суду і відновила рішення суду першої інстанції зі зміною мотивувальної частини, але без будь-яких інших змін. Тобто у позовах відмовлено повністю. Коментувати свою позицію пресі щодо рішення представники позивача відмовилися. Скажіть, як ставитесь до рішення суду, прокоментуйте.
Не коментуємо. Не коментуємо.
Чому?
Не коментуємо все.
Розраховували лише на правове вирішення цієї ситуації, зазначає директор швейцарської компанії FERREXPO Вольфрам Куоні. Congratulations to your Вольфрам, вітаємо вашу команду. Прокоментуйте сьогоднішнє рішення Верховного суду. Судова тяганина тривала довго, але нарешті здоровий глузд переміг.
Well, thank you very much.
Дуже дякую. Моя українська, на жаль, недостатньо хороша, щоб я зрозумів усі деталі, але з обличчя нашого адвоката я розумію, що результат позитивний.
My Ukrainian is unfortunately not good enough that I understood all details, but from the faces of our counsel, I understand that the outcome is positive, so we are very relieved about it and thank the entire team, which did an outstanding job in receiving that result.
Тому ми відчуваємо велике полегшення і дякуємо всій команді, яка виконала надзвичайну роботу, щоб досягнути такого результату.
In your opinion, how can Як, на вашу думку, міжнародна спільнота може оцінити рішення Верховного суду? Decision?
I think it was very important that this decision came the way it came, because the Ukrainian law is one thing, but there is also international law applicable, since we are an international company, and there are some very clear obligations Ukraine entered into in terms of protecting foreign investment in the country.
Я вважаю, що прийняття такого рішення є дуже важливим. З одного боку, у цій справі потрібно зважати на українське законодавство. Але оскільки ми міжнародна компанія, то також має застосовуватись і міжнародне право. Існують дуже чіткі зобов'язання, які Україна бере на себе щодо захисту іноземних інвестицій Україні. І наскільки я розумію, сьогоднішнє рішення гарантує такий захист.
And with that ruling today, as far as I understand, that protection is granted.
І тому це дуже важливий сигнал для іноземних інвесторів у дуже відповідальний для країни час.
And therefore, this is a very important signal in a very crucial time for the country.
Спеціально для новин Іван Клаченко, Дмитро Купцов, телеканал ГОК, Київ.